Вітаю, з вами Елєна Марко, і наступні прогнози прозвучать для тих з вас, хто народився в рік свинки і в рік собаки на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Що потрібно зазначити і сказати, що в нас на північному заході, а ви саме представляєте цей сектор, це знак свинки і знак собаки, прилітає літаюча зірка чотири. А, тобто в нас зараз такий феншуй поки що прогноз коротенький, потім ми перейдемо до бацзи. І в нас річна четвірка на північному заході. Хто пам'ятає, хто знає, хто ще не дивився свій прогноз, якщо ви народилися в рік свині чи в рік собаки на двадцять четвертий рік, шукайте, ось випливають у мене віконечка, посилання на астропрогнози на двадцять четвертий рік від мене. І ви зможете почути, якщо ви вперше на моєму каналі і ви любите феншуй і саме східну астрологію, варто переглянути астропрогнози. А для свинки, що важливо на квітень місяць? А, в нас свинка з драконом мають нейтральні позиції, норм-, нейтральні, скажімо, відносини, нема конфліктності, якихось інших а, нетерплячих відносин з драконом. Дракон – це квітень місяць, а свинка в нас завжди представляє листопад місяць за дванадцятими, скажімо, знаками. Саме одинадцятий місяць щороку в нас знак свині представляє за китайським календарем місяць листопад. Тому вони дуже далекі один від одного, ці знаки, вони не конфліктують, вони не входять в якесь злиття. Хоча я зараз перепровірю, дозвольте, все-таки я гляну, але наскільки мені не зраджує моя пам'ять, за стільки років дракон і свинка, вони ніяких не мають таких якихось відносин негативних. Дійсно, немає нічого. Єдине, що я би хотіла підкреслити в цьому прогнозові для свинок, дуже потрібно бути обачливими в квітні. Це для тих, хто народився в рік водяної свині, це вісімдесят третій рік народження. Я перепровірила, глянула, тому що ви саме представляєте водичку інь за роком народження як стихію, енергію, і вода інь у нас об'єднується з землею ян завжди в китайській астрології у енергію вогню. Це називається моральне поєднання. Якщо вам вогонь корисний, шановні свинки, водяні свинки, в першу чергу, звичайно, то це великий плюс, тому що в нас квітень місяць, він повністю земляний, він представлений буде землею ян на драконові. Дракон в нас і так земляна, земляний знак, в ньому ще й вміщується всередині в прихованих небесних стволах, саме також, знову ж таки, земля ян. І для свинки, оскільки ви представляєте енергію води завжди, тобто свиня – це знак саме такий водяний, Для енергії води земля – це енергія влади, контролінгу, абсорбінгу. І е, тут, е, якщо ви представляєте карту Бацзи як жіноча стать, е, водичка інь на свині, е, приходить дуже сильний елемент чоловіка, мужчини або коханця, коханого, партнера, знайомого чи знайомства якогось певного може відбутися, яке потім вплине на ваше особисте життя і взагалі на життя. Тому що для водяної свинки земля – це повністю саме елемент контролінгу. Для жіночої карти це завжди знак чоловіка, коханця чи партнера. А для чоловічої карти, якщо ви представлені знаком саме рік народження водяної свинки, для вас це енергія дітей, контролінгу, звичайно, вищого керівництва, людей, які вище вас, сильніше вас, потужніше вас, які можуть вплинути на вас, почати вами керувати. І це також структури армії, воєнні різні структури, прокуратура, міліція, все, що пов'язане з органами влади і контролінгу. Тому якщо вам земля не корисна, водяні свинки і взагалі також і для знака свині, будьте обачливими з цими структурами, не, не сваріться з шефом, з керівництвом, тому що це може виплести негативні моменти. Ну і, звичайно, для свинки дуже романтичний місяць, тому що а, в нас а, дублікація відбувається літаючі зірки чотири, чотири, чотири на північному заході. І четвірка, вона представлена у феншуй зіркою літератури, літературних романсів, взагалі роману, літературної творчості, кохання, ентузіазму, енергії. Але коли вона дублюється, вона може дати неправильні якісь відносини романтичні, неправильний вибір у відносинах. І занадто багато романтики – це як рожеві окуляри. Тобто ви довіряєте якійсь людині, можливо, так, на якісь обіцянки ведетеся, але в результаті отримуєте не зовсім якісні відносини чи відношення до себе. Тому дві четвірки – це занадто велика романтичність для свинок, і тим більше для жіночої карти. Майте пильність, обачність з чоловіками, з керівниками, які будуть потраплятися і взагалі є у вашому житті в квітні, бо земля дуже сильна. Для вас проходить дуже сильний елемент влади. І потрібно буде дивитися, що за людина, будувати з нею романтичні відносини, партнерські чи ні. Тому що якщо земля не корисна, скоріше всього, це буде негативний якийсь певний досвід. Особливо для жіночої карти, повторюсь, водяна свинка, це вісімдесят третій рік народження. У вас прийдуть і гроші, тому що елемент вогню, якщо вода інь об'єднується в нас, не якщо вона об'єднується, вода інь землею ян у вогонь, для вас це знак грошей, можливо, будуть певні доходи якісь підвищаться. А саме для жіночої карти водичка для водяної свині, земля ян на драконові – це дуже сильний елемент чоловіка, партнера, взагалі людини, яка вище вас, сильніше. Дуже важливо, якщо земля не корисна, жінки під стихією водяної свинки можуть зазнати якихось навіть домашніх, домашнього насильства або негативного, поганого, терористичного, такого, скажімо, жорсткого, жорсткої поведінки від свого партнера, чи там друга, коханого, чи чоловіка. Тому що коли влада не корисна, для жіночої карти вона приносить більше дисбаланс, ніж гармонію. Ну, тут треба знати вашу карту бацзи і знати, чи корисна вам енергія землі. Що потрібно ще сказати? Якщо у вас все гаразд з романтикою, в сім'ї, не потрібно якогось захисту ставити, щось там ще активізовувати, воно і так все працює. До речі, я помітила і багато років, скільки я вже працюю у феншуй китайській метафізиці, що літаючі зірки дуже сильно працюють і не має значення, знаєте ви про них чи ні. Вони дуже дійсно дають такі події, плюс-мінус, які їхній опис або комбінації. І якщо ви стежите за цим гороскопом помісячно, щороку, дійсно літаючі зірки мають дуже великий вплив. Коли вони дублюються, це ще більше проявляється. Тому, якщо у вас все гаразд в відносинах, в сім'ї, ви це зберігаєте, гармонізовуєте. Якщо підуть якісь негаразди з чоловіком, з партнером, можливо, в квітні доведеться трішки окремо пожити, побути один від одного на відстані, щоб ця сильна земля Ян на вас не давила. Менше зустрічатись, щоб менше було конфліктів, наприклад. Ось, і щось навіть, скажімо, давати якісь, скажімо, талісмани пропонувати чи символи для активізації четвірки не потрібно, тому що вона і так у нас дуже сильна буде. А на північному заході єдине, коли вона сильна, вона навпаки може дати на якісь проблемні нюанси у відносинах і якісь нехороші моменти в романтиці. Тобто людина занадто сильно входить в романтику і не бачить реальностей. Тому водяні свинки і взагалі свинки, будьте дуже обережними в квітні, у відносинах і з творчою своєю енергією. Якщо ви одинокі, пускайте цю творчу енергію в роботу, в кар'єру, в бізнес, в розвиток, самопізнання, в саморозвиток, де вам подобається розквітати, працювати, і ці дві четвірки вас там підтримають. Гороскоп для собачок ми поєднаємо тут, тому що це однаковий сектор. Ну, тут складніша ситуація, для собак складний буде дуже місяць, я про це говорила в загальному прогнозові, особливо земляні собаки, водяні і металеві. Земляні собаки – це п'ятдесят восьмий рік, наприклад, народження, це старші люди, старше покоління. Якщо у вас батьки є, мама чи тато, будь ласка, приділіть їм увагу в квітні.
Тому що в них буде дуже проблемне здоров'я, не буде вистачати енергії. Тому що в нас що дракон завжди йде в конфлікт з собакою. Вони не люблять один одного. Це дуже такий конфлікт складний, хоча вважається у фенш... взагалі в китайській астрології, що конфлікти земляних стихій найм'якші, але насправді вони можуть нести дуже такі підземні, невидимі на перший погляд проблеми, які потім доведеться все-таки вирішувати. І, будь ласка, акцент на здоров'я собачки, захист здоров'я, те, що у вас, можливо, теж буде романтика, якась енергія, ентузіазм прийдуть, але на здоров'я акцент, тому що воно погіршиться в квітні. Навіть якщо земля корисна, її прийде забагато, особливо, якщо ви земляна собака, якщо ви металева собака, земля завжди породжує метал і породжує ще плюс землю. І, відповідно, землі стане забагато. Що таке земля, коли вона не корисна для здоров'я? Це потовиділення сильне, тобто забагато холестерину в крові, або підняття цукру, цукровий діабет. Земля – це проблеми з підшлунковою, земля – це проблеми зі шлунком. Шлунок – це дев'яносто відсотків нашого імунітету. Це харчування. Будь ласка, собаки, передивіться своє харчування вже, не чекайте, у нас, по суті, ще лишається тиждень, трошки більше тижня до початку земляного дракона квітня. Не чекайте, вже почніть легші продукти споживати, здайте аналізи на цукор, на холестерин, що вас зараз турбує, шлунок найбільше, підшлунково, можливо, так, шкіра – це акне, це висипи, тому що що в нас всередині, шкіра йде ідентифікатором здоров'я, і, звичайно, що земля пов'язана з металом. Тобто метал – це шкіра в нашому організмі за китайською медициною, а земля породжує метал. Відповідно, коли приходить занадто багато землі, ми маємо проблеми зі шкірою. Це алергії, це висипи, це суха шкіра, це свербіж, це псоріази, це акне. Тому ці проблеми у собак можуть проявитися теж у квітні. <clears throat> Що ще важливо підкреслити? Який, от продукти ми теж трішки говорили у відео загальному, що це продукти краще дерева брати, продукти металу, можна додати продукти води, які будуть розчехляти, розменшувати, розтрушувати, скажімо, землю, якої дуже багато. Конфлікт собака-дракон дасть вам багато вимушених поїздок, які ви не захочете їхати, але потребути, потреб, потрібно буде це зробити. Тому що ви народились в рік собаки, дракон зіштовхнеться з вашою собакою, з вашим роком народження. І рік – це соціум. В лікарні будете їздити, на огляди, вирішувати проблеми з дітьми, наприклад, по роботі. Дуже багато буде ситуацій неприємних, можливо, якщо земля тим більше вам не корисна, і вам доведеться ці вирішувати проблеми, буде стреси, стресові ситуації, це знову осідатиме на здоров'я. Тому е, пощастило, що хоча б чотири чотири у вас комбінація, не п'ять п'ять. Тобто ви представляєте, якби це п'ять п'ять, зіткнення дракона собаки, велика енергія землі, однозначно сталося б щось дуже негативне, якщо були б це все співпадало б. Тому чотири чотири ще е, така хороша комбінація, тому що вона представляє у нас четвірка літаюче дерево, а дерево все-таки буде трішечки розчехляти цю землю. Е, ось. Хоча прогностику літаючих зірок і прогностику бацзи можна теж робити окремо, звичайно. Що ще важливо знати? <clears throat> Дракон, коли зіштовхується дракон з собакою, це можуть бути судові якісь тяганини, пов'язані також з, з контролінгом, з армією. Це моменти, проблематика, можливо, з людьми виникатиме, спілкування в родині, в роботі, в колективі, тому що конфлікт, він дуже часто провокує емоційний підйом, може емоційний підйом спровокувати, а може упадок сил спровокувати. Тут залежить, чи корисна вам земля в бацзи чи ні, собачки. Тому маєте це дуже добре знати, свою карту. Якщо ви народилися в день металу інь або металу ян і вищий собака, у вас точно виникнуть проблеми зі здоров'ям в квітні. Тому ви маєте це вже сьогодні дбати, подумати, якусь профілактику почати проходити, відчуваєте якісь вже порушення, негаразди, вже їдьте до лікарів, проходьте обстеження, щоб потім не було ще гірша ситуація. Далі, захист. Якщо ми беремо захист для вас, собачки, з точки зору fengshui, я говорила, це картка Тайсуй, вона у вас має бути весь цей рік, тому що в нас ще й рік дракона, і, по суті, два дракона в квітні будуть зіштовхуватись з вашим роком народження собакою. Ви представляєте, два дракони проти собаки. Тобто, однозначно, якісь неприємності, якісь зміни, важливі події будуть у вас відбуватися в квітні. Тому повинні бути дуже обережними. Ну і хто любить fengshui, хто бере талісмани, використовує Тайсуй. Картка Тайсуй у вас має бути весь цей рік біля себе. Я про це говорила. Як вона виглядає, не знаєте, перший раз чуєте, напишіть мені, я вам скину картинку, а я вам дам варіанти замовлення цієї картинки, карточки, її потрібно носити з собою. Звичайно, в нас а, такий сильний дуже пробой, да, і бажано носити браслет з піао. Це про те ж я це теж говорила, собакам важливо весь цей рік носити браслет з піао. Важливо носити для кроликів, для дракона, для собаки, для бика.
Взагалі, цьому році в рік дракона в Тайсуй картка рекомендується майже всім знакам носити, але цим знакам найбільше я рекомендую цю карточку носити з собою. Можна навіть роздрукувати знак Тайсуй, не знак, а сам, саме образ Тайсуй роздрукувати і теж носити з собою. Це гаманець, це сумка, наклейка на телефон, наприклад, має бути десь поруч вас, енергетично біля вас. Далі, я би все-таки рекомендувала собачкам, у вас все-таки почнуться проблеми зі здоров'ям в квітні, це тикву вулу мати при собі як брелок або поставити біля свого ліжка, де ви спите. Рекомендую більше використовувати все-таки білого, сірого кольору, кольору дерева, якщо вам тим більше дерево корисне, які будуть працювати проти сильної енергії землі. Саме гарбуз волу можна носити, і дуже багато рекомендую носити золота, срібла, біжутерії якісної, з якісних металів, для того, щоб захищатися все-таки від цього пробою сильного. Ну і ваші союзники, астрологічні собачка, не забувайте, є браслети астрологічний союзник. В нас союзники для знака собаки <clears throat> наступні. Я передивлюсь, я то пам'ятаю, але завжди передивлююся. Це тигр і кінь, тигр і кінь, ну і кролик. Кролик з собакою об'єднується в парне злиття вогню. Якщо вам кролик корисний, дерево корисне, носите талісман, амулет, статуетку, браслет з знаком кролика. Також тигра або коня можете використовувати як свого союзника. Тому це дуже важливо використовувати своїх союзників для захисту. Тим більше, пробиваючи дракон собака, пробиваються як земні вітки, як знаки в бацзи, коли будете носити свій астрологічний союзник, це ніби як зіткнення буде працювати менше. Тобто ваш союзник буде забирати ваше злиття з вашим знаком собакою на себе більше і відсторонюватиме від нападаючого дракона. А їх в нас буде на вас нападати два в квітні, рік двадцять четвертий і квітень теж місяць земляного у нас дракона. Тому, собаки, дуже бережіть себе. Хто більш старший, дивіться за здоров'ям. Якщо ви слухаєте, знаєте, що ваші батьки народилися п'ятдесят восьмого року, так, вони старші, в них є проблеми зі здоров'ям, будь ласка, присвятіть час цим людям, своїм батькам в квітні. Допоможіть оздоровитись, дайте, подаруйте відпочинок, оформіть, можливо, якесь обстеження, допоможіть, купіть вітаміни, антиоксиданти, побудьте з батьками, перемістіть в хороший сектор для сну, хоча б на квітень. Ось такі поради я вам надам.
В цьому відео, і цей прогноз у нас прозвучав для знака свинки, для знака собачки. Слухайте, запитуйте, коментуйте, жміть лайк, мені дуже приємно, тому що ми маємо обмінюватися енергообміном. Я вам надаю прогноз, інформацію, рекомендації, а ви мені теж свою енергетику. До зустрічі в слідуючих прогнозах і свинки і собачки бажаю вам вдалого місяця, а собачки обов'язково бережіть себе.